В'єтнам, 1968 рік. Чув, ти поцілив? Молодець, Бейкере. Ти, певно, довбанувся, якщо вважаєш, що будеш тут хижаком. Подивимось, що ви скажете про наше наступне завдання. 3 дні тому я загубив свої зелені берети. Ми висадимо вас ось тут, у цій долині. Ви маєте завдання: знайдіть тих зелених беретів. Я не знаю, що ви нас відправили шукати. Ми не можемо продовжувати операцію. Нас залишилося лише двоє. Я виходжу, я повертаюся додому. У вас є лише один шматок пазла. Це все, я переношу нашу позицію. Вижила лише одна росіянка. Прошу підтвердження. Я без тебе не впораюся. Я розкажу. Відтоді, як ми висадилися, нас атакували різноманітні доісторичні істоти. Нам потрібна негайна евакуація з цього зоопарку, і це не обговорюється. Це якийсь кошмар. Слухай, моє завдання забрати моїх хлопців додому, а не битися з динозаврами. Я знайду їх живими чи мертвими. Це вам
Ми й годину не протримаємося. Ваша місія – це провал.
не прогулянка. Краще заправляйтеся і готуйтеся. Попар. Ми робимо те, що ти кажеш. І скоріше за все ми всі загинемо із страшними криками, бо... Первісна війна. Поговоримо про смерті з криками? З 21 серпня у кіно.